Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Які акційні пропозиції та новинки на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду та спокійного дня. Календар настінний з милими малюнками 29. Набір дитячої аплікації 49. Прописи каліграфічні 59 гривень. Книга дитяча комплексні тексти з наліпками 49 гривень. Українська мова, англійська, математика, я досліджую світ. Дитяча книга «Шукай, клей, читай» 29 гривень. 14 казок з малюнками. Набір стікерів нотаток 24 веселка. Маленький блокнотик 32 аркуші 9 гривень. 12 гривень формату А7. Бульбашки мильні динозаврик з проектором 64. Також весела каруселька 64. Дитячий вітрячок вертушка 44. Тарілка глибока дитяча 69. Доміно в коробці 44. Серійна іграшка антистрес 199. Дитячий м'яч надувний 34. Набір для гри в піску 299, 6 предметів. Дитячий рюкзак 119. 99 рюкзак дитячий з іграшкою на одне відділення. Силіконова сумка через плече 77. Сумка бананка жіноча з принтом 119.
Жіноча сумка 249, два відділення, ремішок ланцюжок. Сумка-рюкзак молодіжна 229, шкірзамінник. Сумка чоловіча туристична 249 гривень. Сумка бананка чоловіча 129, має три відділення. 119 сумка бананка з екошкіри. Сумка молодіжна текстильна 77. 149 сумка пляжна силіконова. Обкладинка для паспорта з екошкіри 39. Силіконова візитниця на кнопці 49, кольори в асортименті. Чоловічий гаманець екошкіри 129 гривень. Гаманець жіночий 55 в двох кольорах. Гаманець чоловічий коричневий 49. Жіноча сумка 119. Сумка-рюкзак спортивна 249. Панама жіноча леопард 149 гривень. Панама дитяча 99, кольори в асортименті. Чоловічий капелюх літній 88. Чоловіча кепка з принтом 64. Червона 129. Кольорові 129. Кепка дівчача 77. Блискучі 88. Порошок пральний універсальний 24 350 грамів.
Плівка харчова 44 на 100 метрів. Фольга алюмінієва 24. Засіб універсальний Бреф 79. 105 гривень засіб для чищення унітазу Доместос. Омекс засіб для миття підлоги 39. Відбілювач для тканин 24. Мило господарське 17. Порошок для прання дитячий 189, 2 кг 100 грамів. Порошок Савекс ручне прання 35 гривень 400 грамів. Аріель автомат 49 300 грамів. Тайд автомат 44. Тарілка скляна великодня 119. Тарілка прямокутна з великодніми мотивами 129. Салатник порцеляновий блакитний 59. Тарілка також 59, 20 см в діаметрі. Тарілка десертна Люмінарк 49. 44 гривні тарілка скляна десертна. Салатник 59. Симпатичний салатник скляний на ніжках 34. Салатник прозорий 27. Банка для сипучих з кришкою 99. 69 меншого розміру. Набір скляних банок для спецій 64. 4 штуки в наборі. Стопки скляні кольорові 6 штук 129 гривень. Келихи для вина 2 штуки 109. Келихи для шампанського 99. Чарка скляна 27. 14. Прес для картоплі з пластиковою ручкою 34. Ложка шумівка кухонна 69. Банка для напоїв скляна з кришкою 59.
Дозатор для пляшок 19 2 штуки. Муса для заточування ножів 69. Термометр для духовки механічний 99. Ложка чайна кольорова 34. Виделка столова кольорова 29. Набір виделок 2 штуки 49 гривень. Кухонний ніж з фігурною ручкою 55. Ніж кухонний в чохлі 17 гривень. Дякую вам за перегляд!